Окремо винесу за дужки е, просто цікавий момент, який я вчора помітив, коли читав е, ці пункти двадцять вісім, але я тоді про це не сказав. Там а, гарантом а, миру, гарантом непорушності оцієї угоди виступає Рада миру на чолі з Дональдом Трампом. Мовляв, от Трамп гарантує, що угода не буде порушена. Але є декілька але. А що робити, коли Трамп перестане бути президентом Сполучених Штатів Америки? А якщо він залишиться гарантом, не будучи президентом Сполучених Штатів Америки, то що робити, коли він помре? В будь-якому випадку, якщо навіть уявити третій сценарій, за якого дійсно відбувається заморозка російсько-української війни, а Україна не віддає свої території добровільно, і навіть викреслюються найбільш зрадницькі там пункти із оцього двадцятивосьмипунктного плану, Російська Федерація відновить повномасштабне вторгнення до України під кінець правління Дональда Трампа або одразу після того, як буде обрано іншого президента. Але цей сценарій малоймовірний. Він усе ще ймовірний, але в порівнянні з іншими найменш ймовірний. Найймовірніше зараз те, що американський президент буде тиснути ще більше на Україну, змушувати нас підписати оцю угоду, так звану. Але зрештою на неї не підуть самі росіяни. Але таким чином, щоб виставити нас винними в цьому.